Народе, всіх вітаю та запрошую на щотижневий дайджест із найактуальнішими ігровими новинами, який ви можете побачити кожної п'ятниці. Сьогоднішній випуск достатньо насичений, адже ми поговоримо про багатостраждальну угоду між Майкі та Activision Blizzard, про настільну гру за франшизою STALKER, нову версію консолі Switch, запуск Game Pass в Україні на ПК та багато чого цікавого. Тож сідайте зручніше, візьміть смаколиків, мене звати Олександр і ласкаво прошу на канал RunForGamesUA. Якщо ви чекали на продовження цікавої та оригінальної гри під назвою The Wolf Among Us, а якщо точніше, то на другий сезон, то варто запастися терпінням та почекати трошки більше. Адже раніше були чутки, що продовження гравці зможуть запустити в 2023 році, але його вирішили перенести на 2024 рік. Як зазначили в студії, це було складне для них рішення. Ви колись хотіли грати в Cyberpunk 2077 десь у метро або у маршрутці? Тепер це можна офіційно зробити, адже гра від CD Projekt Red повністю сумісна із Steam Deck. Але для такого геймінгу залишилося ще купити консоль від Valve, але то таке. Власників нам залишається тільки привітати. Але це дійсно круто. Згадуєш часи PSP та перших GoW, тільки графіка зараз набагато краща. Чи це не майбутнє? В цьому році можуть анонсувати нову консоль Switch. Чи це буде саме Nintendo Switch 2, чи просто нова модель на кшталт Switch OLED, невідомо. Враховуючи той факт, що оригінальний Switch побачив світ аж у 2017 році, тобто пройшло вже 6 років, можна припустити, що на нас буде чекати щось подібне до Switch 2, адже величезна кількість ігор буде виходити у майбутньому та мати круту графіку. А для цього потрібна потужніша консоль, тим паче, що Steam Deck з якогось боку підтискає. На нас в майбутньому буде чекати новенька фентезійна гра у жанрі RPG. Причому, коли це чуєш, то здається, що нічого незвичного. Але розробкою займаються IO Interactive, люди, які працювали над серією Hitman. Цікаво буде побачити, який в них буде підхід і що ми побачимо на релізі. На жаль, поки що ніякої інформації взагалі немає, але маємо ось такий арт. І судячи з побаченого, на нас буде чекати якась класична РПГшка. З'явилися нові натяки на майбутню GTA 6, яку всі вже дуже давно і з нетерпінням чекають. Цього разу відомий репер 50 Cent вирішив опублікувати ось такий допис у себе в Instagram, на якому зображений логотип Vice City. Також він написав наступне: "Я поясню це пізніше". Скоріше за все, його пісні ми почуємо у наступній частині. Давайте тепер за класикою поговоримо про угоду між Activision Blizzard та Microsoft. Розумію, що ми про це говоримо майже кожного тижня, але там такий сюжет, що можна знімати серіал. Але здається, що вона таки дійсно відбудеться. Наразі регулятор ЄС розглядає цю справу і, скоріше за все, вона буде прийнята. Цьому рішенню посприяла угода Майкі із Nintendo та Nvidia, коли їх ігри будуть доступні на цих платформах. Що ж, хороший хід, Філе.
Також хочу подякувати спонсорам каналу. Завдяки вам я можу створювати цей контент та максимально його поліпшувати. Особлива дяка нашому геймранеру суперстару під ніком Вадік. Плюс, любий глядачу, якщо тобі сподобався контент, який ти побачив, то можеш підтримати та стати спонсором каналу. На тебе будуть чекати різноманітні бонуси, починаючи із нашого серверу у Дискорді і закінчуючи ексклюзивним контентом, над яким я зараз працюю. Тож, якщо що, посилання буде в описі. А ми продовжуємо. У Еда Буна, людини, яка створила Mortal Kombat, 22 лютого було день народження, з чим ми його можемо привітати. Але тільки погляньте, які гості до нього завітали. Той випадок, коли розумієш, що кар'єра ігрового розробника таки вдалася. Це ще поки не наш регіон, але новина чудова. Microsoft запускає Game Pass на ПК в 40 країнах, серед яких є і Україна. Це все поки на стадії бети, але користуватися вже можна. Для цього вам потрібно завантажити Xbox Insider Hub та приєднатися до програми Insider, але вона буває недоступна час від часу. Ціни для нас будуть, які, скажімо, можна назвати більш-менш регіональними. Game Pass на місяць обійдеться у 217 гривень 67 копійок. Усім іншим, хто не хоче робити величезну кількість маніпуляцій, потрібно трошки зачекати, адже офіційний запуск відбудеться через кілька місяців, а там, можливо, і регіон додадуть. Виходячи із документів CMA, ми можемо зрозуміти, що шутери займають 40% всього ігрового часу гравців на PlayStation, і цей відсоток, варто зауважити, достатньо великий, особливо враховуючи кількість ігор від третьої особи, які випускає сама Sony для своєї консолі, причому ексклюзивно. І, потрібно це розуміти, була одна з причин, чому Call of Duty не повинна мати ексклюзивність на Xbox. В своїх відео я достатньо часто рекомендую магазин Telemart, вказуючи на те, що це дійсно класна крамниця. Ось один із коментарів під подібними відео. Можна сказати, такий собі відгук. Від себе додам, що вони дійсно класні хлопці, адже в них я собі теж купляв ПК і залишився дуже задоволеним. Плюсом до всього в них є серія Evolve. Потужні ігрові компи, які вже готові до всіх сучасних ігор. Але якщо вас це не влаштовує, в конструкторі можете самі обрати комплектуючий і вам зберуть цей ПК. Тому, якщо що, посилання залишаю в описі. Поки всі чекають другий сезон Вовка серед нас, Telltale анонсують нову серію, яка має назву The Expanse: A Telltale Series. Цього разу дія буде відбуватися на борту космічного корабля Артеміда. Грати доведеться за дівчину на ім'я Каміна. На кораблі стався бунт, і вам якось потрібно з усім цим впоратися. Зважаючи на розробників, можемо тільки уявити твісти у сюжеті. До слова, на Ютубі вже є геймплейний трейлер гри.
Якась феноменальна гра під назвою Star Citizen знову спромоглася встановити рекорд. Нагадаю вам, що Star Citizen отримала якусь неймовірну підтримку від гравців на краудфандингу, але повноцінний реліз досі не відбувся і невідомо, коли відбудеться. Причому анонсували її ще в далекому 2012 році. Просто уявіть, як давно хтось може чекати. Отже, на минулому тижні гра встановила рекорд. Було зібрано 550 мільйонів доларів. Це щось неймовірне. Nvidia випустила оновлення для CSGO, і в ньому одразу гравці побачили цікаві натяки. Були знайдені файли під назвою CSGO S2 та CS2. Це може натякати на перехід гри на рейки більш сучасного рушія Valve під назвою Source 2. Але деякі почали гадати, що це стосується продовження легендарного шутеру. Гра про великих роботів під назвою Armored Core 6, про яку я розповідав в одному з випусків новин, може побачити світ у вересні-жовтні цього року. Про це заявляють джерела, наближені до студії розробника. А розробкою, нагадаю вам, займаються From Software. Геймплей гри полягає в тому, що вам доведеться керувати величезними роботами та битися проти таких самих величезних роботів. Ну, це ж круто! Для мене ця новина була максимально неочікуваною, але маємо те, що маємо. Зустрічайте, настільна гра за франшизою STALKER. Причому побачити світ вона повинна у другому кварталі 2023 року, тобто до виходу другої частини STALKER. Матиме назву STALKER The Board Game, і подорожувати зоною зможуть до 4 гравців. В грі буде максимально все, за що ми полюбляємо серію ігор, і це дуже цікаво. І плюс в нас вже є трейлер. Невдовзі побачить світ Star Wars Jedi Survivor. Гравці вже отримали геймплейний трейлер, трохи подробиць, про які я розповідав у минулих випусках новин, але тепер один із розробників на ім'я Стіг Асмусен заявив, що скоріше за все на нас буде чекати повноцінна трилогія. Він, звісно, напряму про це не сказав, але вже почав розповідати, що би вони зробили у третій частині. Тепер давайте поговоримо про знижки. У Steam Deep Rock Galactic, яка має українську мову, можна придбати за 125 гривень. Anno 1800 можна купити за 228 гривень. Portal 2 можна додати до бібліотеки за 22 гривні. Kingdom Come Deliverance Royal Edition віддають за 119 гривень. А от Metro Exodus Gold Edition можна придбати за 157 гривень з усіма доповненнями. Tom Clancy's Ghost Recon Wildlands можна додати до бібліотеки за 151 гривню. У PS Store Cyberpunk 2077 можна купити за 749 гривень. Call of Duty Modern Warfare можна придбати за 659 гривень. Star Wars Jedi Fallen Order можна додати до бібліотеки за 159 гривень. На цьому в мене для вас всі новини. Дякую, що ви їх подивилися. Сподіваюся на ваш геймерський лайк та підписку на канал. Скоро побачимось!